Димовими шашками та стріляниною. На цих кадрах росіяни розганяють мирні мітинги в Енергодарі.
Одного з місцевих жителів намагались упакувати в свого УАЗіка і увезти кудись. Мужики того не дали. Витягли того мужика з їх пазурів. Ті в машину, а мужики вже коло машини стоять, ну навколо неї просто, і не дають нікуди поїхати. Тут підбігає ще двадцять людей, і тут просто стовпи крик.
У акціях протесту брав участь і Богдан Гуртовий. Місцеві сподівалися вигнати росіян, але в руках окупантів опинилася ЗАЕС.
У нас вже більше п'яти тисяч людей було у них, можна сказати, у полоні. І просто було незрозуміло, що вони з ними зроблять, якщо ми почнемо проти них кидатись.
У місцевому котеджі Богдан тримав бар. Росіяни захопили будівлю і влаштували там свій штаб.
Весь гостьовий будинок був набитий російськими військовими, які заклеювали вікна картоном, носили туди-сюди якісь меблі, щось барикадували там. Ну, тобто готувались там залишитись надовго.
Щоб вигнати окупантів, Богдан пожертвував власним баром і здав його координати Ес Бе У.
Наші пацани туди три гранати точно з коптерів скинули, після того, як я показав, де входи.
У місті панував величезний продовольчий дефіцит, згадує Богдан. А якщо росіянам хтось не подобався, його могли запхати в автозак просто на вулиці.
Одного атомщика, який жив в сусідньому зі мною під'їзді, просто фактично від дверей під'їзду заламали і потягли у відділок, який вони теж пристосували під свої цілі. Вони фактично з нашого е, відділку ем ве де центрального зробили буцигарню і катівню.
У серпні містом почали ширитися чутки про мобілізацію місцевого населення на війну проти своїх же. І Богдан зрозумів – треба тікати.
Фактично на кожному блокпості повністю збирали всі паспорти у кожного пасажира. На той момент, скорше за все, це робилось для того, щоб потім влаштувати цей псевдореферендум для приєднання Запорізької області до ер еф.
По дорозі на Запоріжжя колонну евакуаційних автобусів наздоганяли російські міни.
Проїхала наша десятка, тобто десять машин і автобус. І друга десятка, десять машин і автобус Червоного Креста з дітьми-інвалідами. І вони просто спускають три залпи з мінометів. Якби машина не застрягла, та, що за ним їхала, на схилі просто, на горці, то мінометний снаряд прилетів би просто в неї.
А там, по першу чергу, люди.
Із Запоріжжя Богдан перебрався до Києва. Там повернувся до роботи в сфері обслуговування, спочатку офіціантом.
Почав потрошку вже потім працювати і за півроку став менеджером.
Хлопець підтримує зв'язок з партизанами в Енергодарі. Місцеві чекають контрнаступу Зе Ес У, а росіяни його бояться.
Те, що нам пише наше енергодарівське, так сказати, партизанство, всі ські менти свої сім'ї вже повивозили. Військова адміністрація Енергодарівська виїхала. Особовий склад вже вивозиться. Тобто, не дивлячись на те, що Балицький каже, що паніки нет, як завжди, вони вже потроху витягують звідтам свої сили.
Не якщо, а коли можна буде повернутися додому – єдине питання, яке зараз стоїть перед Богданом та іншими переселенцями з окупованих територій. Віра в Зе Ес У підказує, що скоро.